Вітаю, друзі! Доброго вечора. Так в мене виходить, що огляди я роблю на вечір, це не спеціально, просто не виходить в день. І ввечері тут така тишина і спокій. Значить, автомобільний ринок місто Луцьк. Покажу деяких, декілька машинок, просто огляд на ринку, ціни, машинку. Те, що я от подивлюсь, щось таке цікаве. Різне сьогодні познімаю. І зараз почну зі Шкоди Октавії А п'ять. Мені такі Шкоди самому подобаються, дизель на два і нуль. Ну, так що зробіть чайок, на зв'язку дивимося. Значить, така от стоїть, вона та якби десь недавно появилась. Можливо, я її просто не бачив раніше на титанових дисках оригінальних. Зразу ж подивимося, що це за апарат. тринадцятий рік, Шкода А п'ять, два і нуль дизель, сто дев'яносто вісім заявленого пробігу, десять дев'ятсот п'ятдесят. Номер власника є присутній. І ще хотів би раз повторити для тих, хто пише там мені за ікс сі дев'яносто Volvo, там десятий рік, що вона дорого стоїть там на заряді на автоматі з пробігом двісті двадцять дев'ять тисяч, по-моєму. Друзі, по-перше, це не моє авто, по-друге, це ринок диктує ціни, і на них є такі ціни в гарному стані на ці машини. Там мені багато хто писав, ну це, це якось недоречно, там з дуба впав, ще щось. Ладно, ну, менш про це. Значить, ми оглядаємо Октавію. Гарно, візуально, я не знаю, що по ній там робилося. Значить, задні партронічки. Часто люди цікавляться такими машинами, її важко купити в адекватному стані, скажімо так, десь в Європі. Значить, покажу. Так, тоді мультикермо, такий магнітофон. Е, значить, шестиступочка, звичайно, бо це два і нуль дизель, клімат-контроль, електропакет, чотири стеклопіднімачі. Не вийде показати. Сидіння в адекватному стані, руль теж в адекватному. Зад затонований, шторка є в багажнику. Значить, така машинка, можливо, когось зацікавить. Гарно. І ще раз повторю, що хороше авто стоїть верх ринку. Це, що там ви дивитесь, наприклад, в цьому, е, авторія ще. Ну, що є там якийсь низ ринок. Практика доказує, що це трупи, а не машини. І багато хто там обговорює луцький, е, значить, авторинок.
Але я бачив коменти других розумних людей, що це незалежно, чи Київ, Івано-Франківськ, чи будь-де, чи Львів. Все те саме. Хороша машина стоїть що в Європі, що в Америці дорого. І вона не може стоїти низ ринку. Хочете класну машину? Ну, значить, треба багато платити. І від цього нікуди не дінешся. Значить так, або якщо, наприклад, хто винен, що у нас там дороге розмитнення і так далі. Ну, тобто це все треба брати до уваги. Мене просили якось, я тут бачу два Кенго, ще зніму. Такі машинки, що часто цікавляться люди ними. Значить, зі Швейцарії. Таке Кенго на гарних титанових дисках на літній гумі. Зразу ж подивимося цінника. Красива машина. Значить, дві тисячі шістнадцятий рік. п'ять дизель двісті п'ятнадцять пробігу Швейцарія, без підкрасів, є сертифікат наявності, дванадцять п'ятсот ціна. Значить, де, я вибачаю, три знайомого зараз зніму машину. Де саме ваша машина?
Вот, дивись, три машини стоїть. Туран, е, тринадцять з половиною поставив, Фремонт е, і ей ікс, ей ікс тридцять, ей ікс тридцять, е, е, ні, ей ес ікс.
Я зрозумів. Ну то йдемо знімемо, якраз я роблю огляд на, на YouTube.
Ну. І ото мені мої, Peugeot червоне. Ото мої три.
Я зрозумів.
І ото Peugeot червоне сидить.
Що вони всі з Швейцарії, да?
Вся Швейцарія.
Значить, більш детально, якщо будуть клієнти цікавитись, я до вас дам номер телефону, я зніму.
Добре, там, там телефон є. Все, гарного вечора.
Да, про пробіги, я знаю, у вас рідні, так?
<laughs>
Все, і вам гарного вечора.
На, нас, ми цим не, не шуткуємо.
Добре, це, це радує. Бачите, що власник каже, що ми цим не жартуємо. Я знаю їх, вони возять з Швейцарії авто. І в них реально хороші пробіги, хороші автомобілі. Я просто не знав, де вони зараз стоять, вже хотів їх запитатися. Значить, і робимо ми, значить, такий огляд. Дивіться, який тауранчик. Реально, на які лед оптиці класні. Класні титани, класна резина, крос Тауран. Значить так. Швейцарія, автомат, дизель, сім місць. сім місць без підкрасів, автомат, одинадцятий рік, два нуль, сто двадцять п'ять кіловат. Є до власника телефон, двісті сорок два пробігу, адекватний пробіг для дизеля, тринадцять п'ятсот ціна, повне техобслуговування, сервісна, два ключі, максимальна комплектація.
Ну да, тут, звісно, краса. Комплектація шкіра, там датчики дощу, світла, телевізор, кліма, підігріви, автомат шестиступеневий тут йде. Тут у нас вікна затоновані. Я знаю батька з сином, що займаються цими машинами, в них реально дуже класні авто. Просто якщо хтось хоче толкового Таурана, можете розглянути. А більш детально ви можете запитати власників про них, про ці машинки. Оце я буду знімати три. Значить, ще фрімончик і ей ікс Mitsubishi ей ікс ес. Е, значить так, фрімончик червоний, повний привід бачимо. На хороших дисках, на літній гумі. Притоновані задні вікна. Бачу, без ключ є. Значить так, шкіряний салончик на автоматі. Така машинка. Панорамки немає. Значить, тут сім місць. Далі ми зразу ж покажемо максимальну цю комплектацію. Значить, робимо на паузу, все читаємо, тут багато написано. Вся інформація є. З виду жива класна машина. Так як і цей тауранчик, він мені реально самому подобається. Це ж не реклама, це просто огляд, але коли мені машини подобаються, я просто знаю, що от підійшов до мене чоловік, він мене знає, я, ну, він з сином працює, каже, зніми. А я ще й хотів запитатися, бо вони місця поміняли, де їхні машини, бо реально вони варті уваги. Можливо, ціна не дешева, але я кажу, хто хоче мати машину, треба заплатити гроші, будь-за яку машину. Е, якщо ви хочете купити низ ринку, то ви будете вкладати в нього і не означає, що вона вам дешевше вийде, як верх ринку, але ну, одне діло взяти з адекватним пробігом машину, а друге діло з, ну, з хорошою історією сервісною і так далі. А друге діло взяти ломаку, яку не обслуговували нормально, і вкладати в нього купу грошей. Тобто, ну, це вибирати вам. Я просто говорю свою думку. Кожного своя думка, своє бачення. Гума дуже хороша. Протектор класний. Ну, вже вечоріє, нема коли нам дивитися, який рік гуми. Значить, тут тряпочка, телевізор, кліма, автомат, повний привід.
Значить, тако попробуємо. Мультикермо. Це, як сьогодні хтось сказав, заміна Кашкаю. Значить, I, I S X Mitsubishi. Тут є вся інформація. тринадцятий рік, дизель два і три, сто десять кіловат, сто сімдесят пробігу, дуже гарний пробіг. Ціна, я бачу, вже знижена, бо була тринадцять. Переплавлено дванадцять вісімсот, автомат максимально, дизель два і три. Це що для жінки, що для сім'ї. Да, подобається мені така тачечка теж. Значить, ну, ви все побачили, йдемо далі. І ще цей чоловік казав, наскільки я зрозумів, оцей пижик теж, напевно, їхній. Значить, такий пижик. Він не червоний, він, ну, це не проста, не ізолента, це металік. Це така не дуже стигла вишня, але вишня в металіку, <laughs> скажімо так. На титанових дисках, на панорамному даху. І дивимося ціну. Значить, п'ять тисяч вісім Peugeot на автоматі, Швейцарії, оригінальний пробіг. Дуже гарний стан. десять двісті. Номер телефону власника є, два і нуль дизель, сто вісімдесят пробіг, одинадцятий рік. Адекватний дуже пробіг для дизеля. І, значить, дивимося так. Шматяний салончик. І що в нас там важко побачити, ну, магнітола, кліма, автомат. Ну, більш детально. Якщо когось цікавить щось з цих авто, от я знаю цих власників, то я можу домовитися і зробити вам детальніший огляд цього авто. І все детально вам розкажуть, що робили, як приїхала машина, що не робили, що фарбовано і так далі. Це можна організувати без проблем. От, я трошки натрапив сьогодні на гарні машини. Получається так. Значить, це грузовичок у нас. Можливо, когось зацікавить такий Peugeot Partner, сімнадцятий рік. Дизельний один і шість. Він тут стоїть, ми його заснімемо.
І підемо далі подорожувати. І зроблю я паузу, можливо, перейду в другу клітку, поки ще видно. І так вже, щоб не склеювати ці відео. Буде одне в нас відео сьогодні. Ага. Е, можливо, когось зацікавить ще таке Кенго. Я вже знім... я там не дознімав, зараз Кенго зніму швидко. На ковпачках, вже воно на реєстрації Волинській. дванадцятий рік, ціна, я б сказав, дуже адекватна. один і п'ять дизель, пробіг дуже адекватний, треба перевіряти. Номер власника є. Такий шматяний салончик. На кондиціонері така машинка. Ззаді полочка є. І за цього, походу, я не договорив. Значить, такий красавець на дисках красивих, на Goodyear резині літні. Значить, такі наклеючки. Я мав ще салон показати. На кліматі, п'ятиступка. Така машинка. Полочка присутня. Задні парктроники. Гарне авто. У Швейцарії машини дуже красиві. Реально красиві, це Швейцарія. Це цього я не знаю власника авто. А, кстати, Hyundai ікс тридцять це теж непогана тачечка, скажімо так. На зимовій гумі. Але вона, напевно, після хімчистки пішло тонування вологою. Але гарний автомобільчик. Мені дуже подобається в Швейцарії авто. Не просто їх звідси доставляти. Значить, на автоматі, на мультикермо, великий телевізор. Так, значить, Hyundai i тридцять автомат, дві тисячі чотирнадцятий рік, я вже збоку читаю. А, тут видно. один і шість дизель, дев'яносто чотири кіловати максимальна комплектація Швейцарія, сто сімнадцять пробігу, чотирнадцять триста. Ну, ціна немаленька доволі. Знову ж таки, якщо це такий пробіг, ви самі розумієте.
Якщо машина класна з малим пробігом, будь-де, чи в Німеччині, чи в Германії, чи в Бельгії, в Голландії, вона там стоїть стільки, як в нас на ринку стоять розмитнені, от в чому діло. Тим більш з таким пробігом, якщо сто з копійками дизель. І перейду я все-таки, напевне, ще зараз подивлюся, що буде для вас цікаве. Значить, такий Каді стоїть Volkswagen. Гума зимова на титанах оригінальних. дві тисячі чотирнадцятий рік, два нуль дизель, двісті сімдесят п'ять пробігу, вісімдесят один кіловат, підігрів сидінь, зони клімат-контроль, навігація і п'ять місць, дванадцять шістсот п'ятдесят, номер телефона. Значить так, чотири стеклопіднімачі, мультикерма немає, є телевізор, є клімат з підігрівами, шестиступочка і такий п'ятимісний Каді двохлітровий з фаркопчиком, ззаді розпашоночка. Візуально такий живенький автомобільчик. А для прикладу ще один Фрімон. Глянемо. Автомат чотири на чотири, повний привід, сім місць. чотирнадцятий рік, тринадцять п'ятсот п'ятдесят. два нуль дизель, сто двадцять п'ять кіловат, двісті п'ятдесят пробігу. Обслужено, два ключі, сервісна. Є тут телефон власника. Теж безключовий доступ. Шкіряний салон, автомат, великий монітор. І далі у нас затоновано, нічого не побачимо для порівняння. Якщо цей Мерседес на автоматі, так, він на автоматі. Багато людей цікавляться такими Мерседесами. Комбінований салончик. Ну, взагалі цікавляться машинами на автоматі, скажімо так. Невеличкими для дружин, для дівчат, для дітей. Так. Друзі, зробите паузу і прочитаєте все.
І я зроблю ще маленьку паузу. Око впав такий гарний сценік. На дуже красивих дисках. Гранд Сценік. Можливо, когось зацікавить. Інформація тут вся є, крім ціни. Номер телефону є. Красивий салон. Шестиступочка, великий монітор, мультикермо. З Франції такий апарат. Знову ж таки сценік у нас ще один. І дастерка зараз ще зніму. Шторка є в бага. А, він семимісний, це Гранд Сценік. Тут у нас шторочка на вікно. Дуже гарний салон. На кліматі. Ну, це звичайно. Він Bose. На оригінальних титанових дисках. І його вартість. чотирнадцятий рік, дев'ять дев'ятсот. один і шість, двісті шістнадцять заявленого пробігу. І, значить, такий дастерок стоїть. дві тисячі дванадцятий рік. вісімдесят кіловат, свіжопригнаний. Оригінальний пробіг двісті двадцять одна тисяча, каже власник, і ціна дев'ять триста. Затоновані вікна передні теж. Ну так, особливо камера більш бачить, чим я. Значить, форкопчик присутній. Таке у нас сьогодні асорті. По огляду, значить, ще такий тауранчик білий. Це, що теж цікавить часто людей. Значить, подивимося, що тут робиться. Він на автоматі. Шкіряний салон, кліма, великий телевізор, мультикермо, підігріви передніх сидінь. І я думаю, ви поставите на паузу, там все побачите.
Він вже на обліку. Я ще хотів, завершимо, напевне, міні-купером на автоматі. А перед цим Passatик, значить, бе вісім на панорамі, на лед оптиці, гарних дисках оригінальних. бе вісім в хітлайні. сімнадцятий рік, два і нуль дизель, сто дев'яносто заявленого пробігу. Рідний пробіг пише, ціна вісімнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Шкіряний салончик. На автоматі, мультикермо. Такий апаратик. І заключний у нас буде, значить, такий міні-купер на оригінальних титанчиках. Чорний, гарний, красивий. Він чорний, але так переливається, гарний колір. Доволі дуже. Це авто на любителя, але він чотирьохдверний. Цікавий. дві тисячі п'ятнадцятий рік, бензиновий, сто кіловат, сто п'ятдесят три пробіга, дванадцять дев'ятсот, телефон власника є. Тут такі цікаві сидіння комбіновані в ньому. В краях шкіра, всередині матерія, мультикермо, великий екран присутній на автоматі, на кліматі. І от такі, значить, у нас сьогодні автомобілі на огляді. І вже наближається вечір, тому буду я закінчувати.
Значить, друзі, що, всім гарного вечора. Дякую, що слідкуєте, що ставите лайки, пишете коменти. Всім всього доброго, доброго вечора, доброї ночі, доброго здоров'я, будьте крепкі, на зв'язку. Щось цікавить, телефонуйте. На рахунок доставки. Ми так вирішили, якщо буде реальний клієнт, ми доставляємо будь-яку машину без проблем. Можливо, і на автовозі навіть. Значить, що, друзі, гарного вечора. Пока.